Клумбу на занедбаній ділянці неподалік свого будинку облаштувала сумчанка Наталія Куліжнікова. Жінка каже, побачивши розкопане місце, пригадала перші дні війни у Сумах і вирішила посадити клумбу пам'яті захисникам, які загинули під час війни. Починала з нуля, адже ця ділянка була засмічена, тож потрібно було розчистити її від бур'янів, сміття та каміння.
Подумала так, що це якась моя часточка подяки нашим захисникам. Тут були бої, тут були, вони погибли, п'ятеро, по-моєму, чоловіків. От. І якби я це в подяку для них вирішила це місце облагородити. В нашому училищі працював дуже гарний чоловік, викладач Руслан Мовчан. Він співав, я там диригентом хору, в хорі співав. Ну, дуже така вихована, інтелігентна людина така. Ми дуже жалкуємо, і якраз в цей момент він погиб під низами. Коли я його згадую і знаю, що скільки чоловіків наших загинули, от, ми повинні про них пам'ятати.
Така акція – це пам'ять про полеглих захисників України, зазначила пані Олена, яка мешкає на цій вулиці.
Коли розпочалася війна, в нас полихало тут біля церкви. Тут були вириті ями, бо хлопці робили барикади, щоб не пропустити ворога сюди. А потім у цьому році це неочікувано появилася ця клумба. І вона наскільки символічна, це не просто клумба, це клумба в подяку хлопцям, які нас захищали, які хотіли, щоб ворог не прийшов, щоб ми уцілили.
За клумбою Наталія Куліжнікова доглядає перший рік.
Я гуляю зі собачкою, і оце утром і вечором, і заодно щось зроблю. І я отак потихеньку стала трошки, тут, звісно, багато було всякого мусору, повиносила, скопала. Потім узнали ж мешканці цього дому, значить, жіночка навіть не знає, як її зовуть, з маленьким хлопчиком побачила, що тут таскаю воду, щоб поливати. Каже, а я вам буду приносити.
Квіти для клумби пані Наталія підбирає за періодом квітування. Тут є різні сорти, які цвістимуть з ранньої весни до пізньої осені. Насінням діляться родичі, знайомі та небайдужі сумчани, розповіла Наталія Вікторівна. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.